Одиниці вимірювання часу. Земля робить повний оберт навколо Сонця за один рік. Рік дорівнює триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість днів. А ще рік поділений на дванадцять місяців. Зима – це грудень, січень, лютий. Саме в січні починається новий календарний рік. Весна – березень, квітень, травень. Літо – червень, липень і серпень. Та осінь – вересень, жовтень і листопад. Місяці тривають тридцять або тридцять один день. Лише в лютому три роки двадцять вісім днів, а на четвертий рік додається двадцять дев'яте лютого. Такий рік називається високосним. Щоб було легко рахувати та визначати дні, місяці та роки, люди придумали календар. В ньому також зазначені дні тижня, вихідні та свята. Тиждень починається в понеділок. Далі йдуть вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Отже, тиждень – це сім діб. За добу Земля обертається навколо своєї осі, відбувається зміна дня і ночі. Доба дорівнює двадцять чотири години. Одна година – це шістдесят хвилин, а одна хвилина – це шістдесят секунд. Отже, запам'ятаймо, один рік – це триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість діб, або дванадцять місяців. Одна доба дорівнює двадцять чотири години, одна година шістдесят хвилин, а одна хвилина шістдесят секунд. До речі, одна хвилина – це багато чи мало? Декілька цікавих фактів. За одну хвилину в світі народжується сто сімдесят п'ять дітей. За одну хвилину ми моргаємо очима двадцять-тридцять разів. За кожну хвилину наші легені засвоюють п'ять-шість літрів повітря. Гепард за одну хвилину може розігнатися до швидкості сто кілометрів за годину. А колібрі за одну хвилину робить приблизно три тисячі – чотири тисячі рухів крилами.